Зберігайте рецепт смачної домашньої піци з кабаносами «Премія», який я знайшла на сайті Шуба Лайф. Отож, для тіста до просіяного борошна додаємо цукор, сіль, сухі дріжджі та перемішуємо. Додаємо тепле молоко і знову перемішуємо. Додаємо олію, перемішуємо і замішуємо м'яке еластичне тісто, яке не липне до рук. Перекладаємо його в миску, змащену олією, накриваємо рушничком і залишаємо підніматись в теплому місці на 40 хвилин. Готове тісто перекладаємо на деко, застелене пергаментом, та за допомогою рук формуємо круглу основу і бортики. Після цього змащуємо неаполітанським соусом, викладаємо шинку, салямі і курячі та свинячі кабаноси, які вже поспіли в Сільпо, а до 8 серпня на них ще діятиме смачна знижка. Далі викладаємо печериці, маслини і посипаємо моцарелою. Випікаємо при температурі 200 градусів приблизно 20 хвилин і при подачі посипаємо свіжою зеленою цибулькою. Це дуже смачно, обов'язково спробуйте.